От реальність мала бути така, що вони це все, то пазл цей збирався, і вони б собі американцям би сказали, ви йдіть там десь сидіть себе, а ми тут будемо торгувати, розвивати Євразію. А за рахунок оцього, що Путін заліз, Україна пручається, американці допомагають, Польща підключилася, і жахи війни так налякали європейську спільноту, що вона збурилася, почала тиснути на свої еліти і поламався цей пазл. Європейці почали відмовлятися від російської нафти, дотиснуть їх з тим газом, німців розвернули і загнали, так би мовити, в стойло. Що сказав Шольц? Що, значить, у нас тепер буде сто мільярдів євро на армію, що німецька армія буде найсильніша на континенті, що ми поступово збільшимо фінансування Збройних сил. Ну все, все. І союз з американцями. Тобто американці всіх під, всі налякалися Росії, всі налякалися, що це може бути. Е, така страшна війна, нелюди наступають. І що тепер можна сказати? Тепер можна сказати, що після війни героїчного українського спротиву і того, як розвернулися європейські країни під американську парасольку, посилилось НАТО реально, що воно тепер має і реального супротивника, збільшить фінансування, все буде, так би мовити, потужний такий блок, і він з американцями. Тобто все відбулося так, як, ну, виконуючи ті принципи, що заповідав дідусь Збігнєв Бжезінський. Росія однозначно програла, тому що вона поламала собі свої стосунки з Європою. Для Китаю вона теж не зрозуміло, що там чемодан без ручки. Ну і то він тепер починає ласо дивитися на її Сибір, на її ресурси. Ну, вона потрапляє більше того в залежність, шансів там якось переграти ситуацію не особливо є. Ну, так виглядає. На цьому етапі ми можемо твердо сказати, що Росія стратегічно програла, Америка виграла. Що нас стосується, ми ще в процесі, так би мовити. Яким чином ми це там зафіксуємо, чого ми досягнемо, це ще, так би мовити, музика грає, все працює, війна рух, війська рухаються. Ну, то тут, як каже Олексій Арестович, будемо смотреть. Ну, будемо смотреть. Якщо подивитися, що Бжезінський писав про дальші етапи, ну, скажімо, він там таких подій <laughs> не бачив так безпосередньо. Хоча заповідав українцям у чотирнадцятому році воювати, причому воювати в містах. І тоді обіцяв, що американський уряд буде підтримувати. Якщо українці будуть жорстоко воювати, якщо... Причому от він саме акцентував Збігнєв Бжезінський на битві в містах. Битві в містах. Ну, то, що ми мали в цьому році. А він ще про це говорив у дві тисячі чотирнадцятому році. То він казав, що дадуть зброю, будуть підтримати. Ну, зброю, знову-таки, казав Збігнєв Бжезінський, дадуть тільки оборону. Таку, щоб вести оборонні бої, відбиватися.
А от наступальну зброю він казав ні. Тому що, щоб ми, так би мовити, не втрачали, не дуже нам не за... не впадали ми в якийсь такий шал агресивний і не наробили тут таких дуже великих перестановок. От їм треба так керовано, щоб це було. Ми так керовано поки що, поки що ми йдемо, рухаємося, наскільки я можу судити, оцих в руслі того, що заповідав дідусь Бжезінський, незважаючи на те, що він помер ще п'ять років тому.